Патріотизм – це не лише про великі слова. Це про щоденну пам'ять і повагу про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Алея Слави у центрі Івано-Франківська – саме таке місце, де оживає історія, а звитяга поєднується з пам'яттю.
Такі алеї слави є в кожному українському місті та містечку. Тут кожне ім'я, кожен портрет є нагадуванням, що наша незалежність має свою ціну.
А це Алея Слави у Тростянці, що на Сумщині. На цьому портреті зображений мій батько. Він був одним з найперших добровольців, що пішли воювати. Він не думав про гроші, славу або звання. Він думав лише про те, як захистити свою батьківщину та родину.
А це Алея Слави у місті Валки, що на Харківщині. На цьому фото зображений мій брат. 28 листопада йому могло виповнитись 30 років. Він міг би святкувати день народження в колі друзів, сім'ї, поруч з маленькою донечкою. Але він віддав своє життя, щоб кожен з нас міг святкувати своє день народження.
Сенс Алеї Слави – зберегти пам'ять, не дозволити, щоб подвиг став просто сторінкою в книжці.
Вона вчить нас за кожною фотографією бачити людину зі своїми мріями, родиною, життям, яке вони віддали заради нашого майбутнього.
Пам'ятаючи, ми продовжуємо їхню справу. Повага до героїв – це і є справжній патріотизм.